Представлені всі області України, окрім нашої.
Недостатня або відсутність фінансування
Ми вийшли на непоганий рівень. Хлопці попали, ну, так як нас кажуть, на карандаш.
гравців для збірної України.
Напевно, наші хлопці роз'їдуться, розбіжуться.
Наскільки сильно взагалі змінилося життя клубу?
Я дуже хочу, щоб наше місто, наша область повернулася на карту, баскетбольну карту професійних клубів.
Український медіапростір переповнений новинами передусім про війну, і це зрозуміло, політику та економіку. На регіональному рівні ситуація схожа, хоч і має свої певні особливості. Але незважаючи на війну і часто навіть її всупереч, у нас розвивається культура, освіта, спорт, у тому числі молодіжний. А відтак говорити є про що і, мабуть, потрібно. Тож сьогодні ми в гостях головного тренера баскетбольного клубу «Кропивницький» Андрія Бабенка. Вітаю, пане Андрію. Наскільки сильно взагалі змінилося життя клубу з початку війни, ось за цей рік, можливо?
На жаль, після того, як почалось широкомасштабне вторгнення, війна, у нас пропала взагалі якась там ігрова практика. Ми перестали виступати в чемпіонаті України серед дорослих команд. Певний час ми взагалі перестали тренуватися на перших місяцях повномасштабної війни. Ось. Потім поновили тренувальний процес, планували поновити участь.
Ну, зараз проходить тренування, це, я так розумію, молоді, да, спортсмени тренуються. Попередньо, там, рік тому, 2 роки тому ви були головним тренером дорослої команди. Це про це мова зараз іде.
Ну, в принципі, це да, це молоді хлопці, дорослі зараз не приймають участь, це пов'язано з тим, що зараз доволі ранній час для того, щоб вони встигли звільнитися з роботи. Але це тренується, в принципі, та команда, яка, ну, частина тої команди, яка приймала участь в минулому році в дорослому чемпіонаті України в першій лізі.
Ну, ви одночасно є і головним тренером, і президентом, да, клубу. Ось поєднання ось цих функцій, наскільки воно для вас є органічним чи просто вимушеним, і така практика, вона, в принципі, є розповсюдженою?
Така практика не дуже розповсюджена, тому що тренер повинен займатися тренерською роботою, а президент клубу повинен займатися менеджментом, роботою, да, управлінськими функціями.
Ну, управлінськими такі.
Це була, на дана, коли створювався клуб, це була більше вимушена ситуація, тому що після розпаду клубу «Золотий вік» ми взагалі в нас пропала команда, і ми з ентузіастами, хлопцями вирішили, щоб підтримати баскетбол в нашому місті, створити новий баскетбольний клуб. Ми його створили.
БК «Кропивницький».
Так, БК «Кропивницький».
Угу.
І поки що Ну, так планувалося, тимчасово я буду обіймати ці дві посади, але в майбутньому ми хотіли б знайти якогось мецената, який би взяв на себе ці лави і допомагав би нам, а я перейшов би на роботу сугубо тренерську, те, чим я займаюся.
Ну а зараз відсутність такого масштабного, да, фінансування, що вона за собою тягне? Тобто команда не представлена в турнірі всеукраїнському.
Ну, дивіться, в цьому році відновився чемпіонат України. У нас відновилися дві ліги повноцінні, це Суперліга і Вища ліга. У нас зараз немає першої ліги, тому що кількість команд зараз трошки менша, ніж була, і тому зараз всіх кинули так в один такий котел. Але цей чемпіонат відновився і всі приймають участь. І якось так сталося на даний момент, що ось в цих чемпіонатах представлені всі області України, окрім нашої, і ще одна область, Чернівецька, не представлені в цьому чемпіонаті. Так, всі інші області представлені. Також представлені області, де, скажімо, ситуація, напевно, більш важка, ніж в нас.
Прифронтові маєте на увазі?
Це і Харківська, і Миколаївська область, і Запорізька область. Тому хотілося б, щоб все ж таки наша область також була представлена, і ми достойно виступали і представляли наше місто.
Яким взагалі є шлях від початку заняття баскетболу, скажімо так, дитячим, можливо, навіть аматорським, до збірника? Наскільки у вас багато таких кейсів взагалі?
Ну, в нашому випадку ми набрали команду 2007-2008 року народження, коли їм було по 6 років. Ось. І працювали постійно з ними, працювали, тренувалися.
Угу.
Прийняли участь у дитячій лізі всеукраїнській, 4 рази виграли цю лігу. Ну і хлопці попали, так як нас кажуть, на карандаш до тренерів до тренерів збірної по цьому віку.
Угу.
І вони були запрошені на навчально-тренувальний збір, де показали себе досить непогано і стали, ну, основними гравцями збірної. Тобто
Ну, пацани, зборники, вони ж також зараз тут представлені грають, ні?
це праця тренерів, праця гравців, більше нічого. До зупинки чемпіонату, коли був призупинений чемпіонат в зв'язку з війною, рейтинг команди, наша команда займала по рейтингу друге місце в чемпіонаті України. І склад у нас майже не змінився, і в нас тоді грало досить багато молодих гравців, наших вихованців. І зараз вони підросли, а ми майже не втратили склад той, який грав. Тобто на 80% у нас склад залишився. Тому я думаю, що у нас був би непоганий потенціал.
Вже в приватній розмові ви мені казали про те, що вже у воєнний час мали відрядження, певне, за кордон на турнір, здається, в Литву, так, якщо помиляюсь, то поправите мене. От що це за був турнір, яким складом їздили і які результати, зрештою, взагалі вдалося досягти?
Ну, я трошки почну з такої передмови. Коли все це сталося, у нас в місті з'явився клуб «Пуштім», який більше спеціалізується на популяризації розвитку баскетболу дитячого. І так як у нас були досить гарні діти, ми з «Пуштімом» наладили зв'язки і ми виступаємо в дитячій європейській лізі молодими гравцями під брендом «Пуштім» і прийняли участь в двох етапах дитячо-юнацької європейської ліги. Перший етап у нас проходив в Вільнюсі, Литва, і другий в Талліні, в Естонії. Ми з нього повернулися буквально там тиждень назад, ми приїхали. В Талліні ми виступили, ми зайняли четверте місце, а в Вільнюсі третє місце. Зараз ми йдемо взагалі на шостому місці в всьому цьому чемпіонаті, а там 8 команд потрапляє так би, в фінал восьми, тобто до основного фіналу, до суперфіналу. Ми зараз займаємо шосте місце, ну і маємо надію, що ми потрапимо.
Це молодіжка, молодіжка, так?
Да, це хлопці 2007 року народження, так би мовити, Ю-16. Ось, і в нас зараз в команді, дитячій команді, в нас зараз, ну, як мінімум 4 гравця, які є гравцями збірної України Ю-16.
На ваш погляд, взагалі перспективи розвитку молодіжного і професійного баскетболу в Кіровоградській області, які вони? Ми так тезисно з вами проговорили, що, в принципі, таким основним стримуючим фактором, я так розумію з ваших слів, це є недостатня або відсутність фінансування. Якщо говорити про кадрову підготовку взагалі молодих спортсменів і тренерську школу Кіровоградщини, що можете сказати?
На даний момент ми вийшли на непоганий рівень. Тобто у нас 10 років існувала професійна команда, у нас піднялися дитячі команди, які представляють наш регіон в чемпіонатах України, юнацьких чемпіонатах України. І ці ж самі хлопці, які зараз тренуються, вони чотирьохразові чемпіони України серед дитячих команд в своєму віці. Ось, у нас підготовилися кадри тренерські, тобто є ті, хто пограли в баскетбол на професійному рівні, зараз перейшли в тренерську роботу. Тобто ми зараз вийшли на такий рівень, де є і більш досвідчені гравці місцеві, є і дуже гарна перспективна молодь, і є певний тренерський потенціал. Але ми зараз зіштовхнулися з проблемою, з відсутністю будь-якого фінансування, ну, що стосується професійного баскетболу, тому що там дитячий десь трошки ще якось фінансується, а професійний баскетбол чомусь, ну, я б не сказав, що там якісь такі великі дуже кошти, ні.
Масштаби різні, мабуть.
Напевно, немає якогось інтересу наших керівних органів до нього. Я дуже хочу, щоб наше місто, наша область повернулася на карту, баскетбольну карту професійних клубів. І ми прийняли участь у дорослому чемпіонаті України серед команд, ну, напевно, вищої ліги, тому що зараз немає розділу між вищою і першою лігою, то на даний момент вищій лізі. Коли є головна команда міста чи області, да, до якої хочуть всі потрапити, і коли більш молодше покоління, займаючись, дивиться на своїх одноклубників, які там на 2 роки їх старше і вже грають в цій команді, вони хочуть теж туди потрапити і працюють все більше, якісніше на тренуваннях. Коли вони бачать, що їхні друзі, певно, друзі, тому що різниця між ними невелика, грають в чемпіонатах Європи, є гравцями збірної України, воно стимулює цих дітей займатися і до чогось прагнути. Тому головна команда, вона повинна бути для того, щоб розвивався цей вид спорту, і щоб діти хотіли займатися цим видом спорту, і щоб було їм більш цікавіше і був якийсь стимул.
Як мінімум підвищується мотивація, да?
Дуже сильно підвищується. Вони бачать перспективу, вони бачать, куди вони хочуть потрапити, де вони хочуть бути. Вони хочуть представляти своє місто, коли приходять болівальники, і перемагати. Це дуже, дуже важливе значення. А коли ми тренуємося і ніде не виступаємо, а якщо виступаємо, то от зараз в даному випадку, да, за кордоном, все одно ж наші болівальники нас не бачать.
Да. І практика, практика і практика, звичайно.
Це все. Да, тому дуже хочеться відродити професійний баскетбол в нашому місті.
Якщо трохи повернутися назад, баскетбольна команда «Золотий вік», доросла, да? Вона, ну, досить відома, принаймні в місті, в області. Я гадаю, що в Україні також багато про неї знали і чули. От ви тренували дорослу команду після того, що відбулося, після того, як команда розпустилася, і ви почали займатися, ну, молодіжкою, так? Чи не було певного якогось такого, не знаю, психологічного, морального надлому, пов'язаного з тим, що...
Ну, дивіться, взагалі я постійно працював з хлопцями. Тобто я поєднував роботу з дорослою професійною командою, і одночасно я постійно працював з молоддю. Тобто ця молодь, це, в принципі, і не перша молодь, з якою я працюю, тобто це вже там третє покоління, яке ми випускаємо. Тобто я ніколи не цурався роботи з молодими гравцями, і я постійно ці дві речі поєднував.
А багатьма взагалі спортсменами, молодими, вашими знайомими, можливо, вихованцями цікавилися або цікавляться інші клуби, можливо, навіть ліги?
Ну, на даний момент з тими гравцями, які в нас є, то трьома гравцями цікавилися до початку війни і, в принципі, напевно, десь були якісь певні домовленості, що по закінченню сезону вони перейдуть в команди, дублюючі команди команд Суперліги.
Нещодавно читав інтерв'ю з президентом ФБУ Михайлом Брудським, і я хочу зацитувати одну його фразу. Він каже, що от 5-6 років, цитую, ми йшли до формування потужного і конкурентного чемпіонату України серед чоловічих і жіночих команд, а зараз ми знову відкотилися мінімум на 3-5 років. Чи поділяєте ви цю думку? І от в розрізі, якщо говорити про наш регіон, достатньо про нього вже сьогодні говоримо, чи можна ось цю цифру в 3-5 років, ну принаймні зробити меншою? І що для цього потрібно зробити, на ваш погляд?
Ну, я погоджуюся з думкою Михайла Юрійовича, тому що дійсно до початку війни в нас вже був доволі конкурентний, як і з точки зору майстерності гравців, так і з точки зору фінансів, вкладених в сам чемпіонат. У нас було дуже багато команд, у нас було більше 30 команд тільки в першій лізі, що це було дуже суттєво. Ось. Що стосується нас, ми поки що не втратили свій потенціал. Тобто, от те, що в нас було, те, що наше надбання, те, що ми змогли досягти до 7 від цієї дати, дуже гіркої для нас, ми ще цього не втратили. Але ми зараз знаходимося на порозі, коли якщо ми не підтримуємо і якось не повернемося до виступів, до чемпіонатів, то, напевно, наші хлопці роз'їдуться, розбіжуться, і ми втратимо те, що тобто той потенціал молодих вихованців, з якими ми працювали, він десь подінеться. Тому що багато дуже є запрошень зараз з європейських країн, час дітей забирають, дивляться, якщо гарні діти, вони залишаються вже там. Вони вже не повертаються. Тому, щоб не втратити те, що ми зараз напрацювали, дуже б хотілося б, щоб наступний рік ми почали з мажорної нотки і з заявки на участь в чемпіонаті дорослих.
Ну так, да, тому що так, як це виглядає зараз, насправді дещо сумно, насправді позитив тим, що хлопцями цікавляться там закордонні клуби, так, але якщо ми говоримо про розвиток вітчизняного спорту, то до структури, взагалі створюючи БК «Кропивницький» свій клуб, да, вивчали якийсь закордонний досвід чи орієнтувалися виключно на досвід от вітчизняних ваших же колег?
Ні, ми більше орієнтувалися на досвід клубів України, але тих, які будують структуру. Не лише які там є одна команда головна і більше нічого. Да? Ми орієнтуємося на клуби, які вибудовують певні послідовність, певні сходи, які допомагають їм потім в майбутньому залишатися на плаву. Тому що є такі клуби, які Набрали гравців, коли є фінансування, грають. Нема фінансування, клуб просто... А є клуби, які, навіть якщо немає фінансування, вони залишаються на плаву, вони грають місцевими вихованцями і постійно все одно навіть в таких умовах вони виглядають непогано і конкурентно здатними. Там, наприклад, такий клуб, як Дніпро, наш український клуб, ось дуже подобається, що в даному випадку вони не мають можливості запросити іноземних вихованців, але вони своїми вихованцями і знову ж таки вони серед кращих в Україні.
Кропивницький може готувати гравців для збірної України, принаймні. Те, чого нам для цього не вистачає, ми вже зрозуміли, я думаю. Потенціалу вистачає для чого, на вашу?
Поки що ми маємо наших гравців в юнацькій збірній. Тобто в Ю-16 у нас є представництво трьох гравців, які там будуть, ну, я маю надію, що будуть грати на чемпіонаті Європи, то, значить, можемо. Будемо надіятися, що вони не зупиняться на Ю-16, а підуть далі. Ну, це вже, знову ж таки, це якраз переход з дитячого в чоловічий баскетбол. Їм якраз зараз потрібно перейти в чоловічий баскетбол. І якщо б ми могли дати їм можливість туди перейти, тобто ось мати ось цю основну команду, цей переход був би набагато легший, ніж вони будуть самостійно десь його вирішувати.
Як можна взагалі потрапити до вашої команди, бажаючим?
Ну, зараз ми набираємо групку дітей 2016-2017 року народження, з якою професійно працюють відразу 3-4 тренера. Також нам допомагають наші більш старші вихованці. Потрапити дуже просто, в контакт, дзвонимо, домовляємося.
Наскільки взагалі інтенсивними є ось ці тренування, якщо порівнювати з тренуванням, нехай тої самої дорослої команди?
Да, нічим вони не відрізняються. Хлопці вже не маленькі, ми тренуємося 6 разів на тиждень в ігровому залі і 2-3 рази на тиждень в залі атлетичної підготовки. Тобто вони мають, певно, досить великий об'єм роботи і так само тренувалася і професійна, ну, доросла команда.
Тобто різниця тільки у віці, я так розумію.
Тобто,
Ну, а зараз ось цей колектив в середньому скільки років хлопців?
а не середньо, вони всі 2007-го, ну майже всі, там пару чоловік 2008 року народження, всі інші 2007 року народження. Такі види спорту, як футбол, баскетбол, гандбол, волейбол, це, напевно, найбільш цікаві види спорту. Ігрові види спорту, вони завжди більш цікаві, більш інтригуючі, і кількість глядачів на них взагалі завжди набагато більша, ніж на там індивідуальних видах спорту, на єдиноборствах. Тому це в світі це найкультовіші і найпопулярніші види спорту. А в нас в області чомусь якраз ігрові види спорту майже не представлені.
Будемо сподіватися, що якось воно вирівняється, тому що
Будемо мати надію, да.